Все, так? Дякую. Дякую дуже.
Дякуємо, Нінель Харитонівна. По порядку денному наших сьогодні слухань у нас далі відповіді на запитання, які були подані в письмовому вигляді з восьмого нуль першого шістнадцятого по п'ятнадцяте нуль друге шістнадцятого року до виконавчого комітету Української міської ради, які були направлені розробнику проектному інституту і який буде надавати письмову відповідь, але на деякі основні питання, тому що в багатьох випадках вони повторюються, нам сьогодні усно нададуть спеціалісти інституту відповідь. Ну от, основне із запитань, яке було у депутатському зверненні Шевченка Олексія Миколайовича, Ніколаєнка Валерія Миколайовича, знову ж таки ще раз Олексій Миколайович Шевченко знову ж задавав, це і знову ж таки Ніколаєнко як пропозицію до проекту подавав. Це стосується посилання в матеріалах проекту «Детальний план території», що він ґрунтується на рішеннях проекту внесення змін до Генерального плану міста Українка, розробленого ен де пе і містобудування у дві тисячі тринадцятому році.
Я вам перезвоню.
І тут якби є питання, що це порушення вимог Де Б Ену, і що він має розроблятися згідно діючого генерального плану, на основі діючого генерального плану. Я думаю, ми надамо слово нашому головному архітектору проекту, він дасть відповідь на це запитання.
Детальний план території е, уточнює рішення генерального, затвердженого генерального плану та е, розробляється згідно земельного кадастру. Е, Ті надані матеріали земельних ділянок, е, одна з яких це під будівництво багатоповерхового житлового будинку, е, обо- обов'язує нас е, врахувати ці земельні ділянки та передбачити е, на території цього кварталу розміщення багатоповерхового житлового будинку.
Хорошо, чому не, Олексій Миколайович, чому не зрозуміла ж відповідь? Добре, добре.
Шевченко Олексій Миколайович, депутат Української міської ради. Я дуже коротко е, задам ще раз запитання е, і свою думку, яку я виклав пропозицію, щоб мешканці міста почули. Е, Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, пункту чотири два Державних будівельних норм, склад та зміст детального плану території, детальний план території розробляється на основі затвердженого генерального плану населеного пункту.
Е, Щойно ви самі підтвердили, що він розроблявся на проєкті, який в дві тисячі тринадцятому році проходив громадському, громадські слухання. В місті Українка станом на сьогоднішній день я хочу повідомити, генеральний план чинний, який затверджений рішенням двадцять п'ятої сесії Української міської ради четвертого скликання від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року. Чинний генеральний план не передбачає будівництво на даній території будь-якої забудови, там зелена зона. Також проект детального плану території – це ті матеріали, які ви мені надали, виконаний на матеріалах інженерних вишукувань, тобто на картографічній основі, які мінімум шість-сім років. Згідно пункту чотири тринадцять державних будівельних норм інженерні вишукування, строк використання матеріалів картографічної основи складає один рік. Посилання у запи-, пояснювальній записці щодо встановлення розробником прибережно-захисної смуги річки Дніпро двадцять п'ять метрів, на мою думку, трошки некоректно зазначено, адже відповідно до статті вісімдесят восьмої Водного кодексу України прибережна захисна смуга встановлюється за окремим проектом землеустрою. Ту інформацію, яку я маю, даного проекту землеустрою не існує. Тому посилатися на норму двадцять п'ять метрів я вважаю некоректно. Також дуже таке критичне у мене зауваження. З тих документів, які я отримав, проект детального плану території був поданий на розгляд виконавчого комітету на двадцять п'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто проект вже був готовий, і мешканці могли з ним ознайомитися.
Олексій Миколайович, давайте, можливо, по одному питанню, бо ми зараз запутаємо.
Це, це, це воно одне, це воно одне. Річ у тому, що завдання, я тримаю в руках копію, завдання на розробку детального плану території шістнадцятим роком. Просто поясніть мені, яким чином завдання шістнадцятого року, а проєкт розроблений п'ятнадцятим роком. Тобто вже, на мою особисту думку, тут ну, просто відбуваються якісь підміни матеріалів, документів. От я, от давайте коротко, да.
Ну, е, якщо можна, Олексій Миколайович, я ну, частково дам вам відповідь на м, запитання щодо е, розроблення детального плану території. Дійсно, він розробляється відповідно до генерального плану, але пункт чотири два е, Д Б Н говорить також з використанням матеріалів містобудівного та земельного кадастру. Тобто, е, згідно е, рішення сесії та відповідно до договору, у дві тисячі сьомому році дана земельна ділянка була виділена під відповідні цілі і е, в даному випадку використовувалися, е, застосовувалася дана норма е, державних будівельних норм. Ну, на інші питання, ви вже, в принципі, задали всі запитання, які ви висловлювали, висловлювали в ваших е, депутатських запитах.
Да.
Тому е, я думаю, що Ви все ж таки отримаєте, я не думаю, я точно знаю, тому що згідно закону це має бути, ви отримаєте письмову відповідь на кожне ваше запитання.
Алексей.
А в загальному, в загальному вам е, проєктант відповів.
Алексей,
Все, я, я правильно, да, я правильно вас зрозумів, то що в дві тисячі сьомому році земельна ділянка була видана під забудову всупереч чинного генерального плану на той момент, який забороняє там будівництво.
Да, і е, е, на той час е, лише із першого нуль першого п'ятнадцятого законодавець обмежив е, виділення, це чітко визначено в законі України про регулювання містобудівної діяльності.
не передбачав.
На той час такого обмеження не було, тому рішення приймала Рада. Його ніхто не оскаржив, ми сьогодні не можемо роз-, е, говорити про те, що воно було законним чи незаконним.
Ясно, я зрозумів вашу думку. Тоді більш конкретне питання щодо завдання, яке стоїть у дві тисячі шістнадцятому року. Яким чином ен де пе і містобудування розробляв даний проєкт без завдання і вже подав його на розгляд виконавчого комітету?
Без завдання.
Е, Завдання на проєктування було підписане е, в дві тисячі п'ятнадцятому році, але е, в зв'язку з тим, що відбулися коригування його, ну, були допущені деякі неточності, і в зв'язку зі змінами у складі е, районної архітектури, воно зрозуміло, що вже бу-, е, було підписане повторно у дві тисячі шістнадцятому році.
Я вас зрозумів. Згідно так само Д Б Н, да, зміста склад детального плану території, до пояснювальної записки мають бути і подані зараз, якщо я вас правильно розумію, всі вихідні дані, так само і завдання дві тисячі п'ятнадцятого року. Покажіть, будь ласка.
Завдання дві тисячі п'ятнадцятого року знаходиться в розробниках.
Ну покажіть. Зараз розробник зобов'язаний мати на руках на цьому столі проект детального плану території з усіма вихідними даними.
Сергій Миколаївич, ми вас зрозуміли, вам, вам письмово нададуть відповідь.
Я правильно вас зрозумів?
Це ваше запитання, я зрозумів, вам письмово потрібно надати його, воно буде надано.
Ви мене не чуєте, так? Да? Я говорю всім присутнім, що проект детального плану території був поданий на розгляд з порушенням і відповідно до статті закону двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності громадським слуханням підлягають розроблені в установленому порядку проекту детального плану території. Тому, керуючись тим, що я назвав, я прошу відхилити взагалі даний проект.
Володимир Миколаївич, вам буде надана письмова відповідь з даного питання, тому що, ну, на жаль, чомусь ви, ну, не, не чуєте. Давайте почнемо із тих запитань, тому що в нас час, на жаль, обмежений.